Будемо перенаращувати нігтики. Зараз знімаємо матеріал до нуля. Ось ми тут зняли вже матеріал. Тут ми робимо обробку кутикули, щоб був ідеальний манікюр. Ось як вийшло, знежирюємо. Це гарно. Nail Prep. Праймер безкислотний. Тут уже в нарощення. Викладаємо гель. Все має бути ідеально. Ось так вийшло у нас. Опилюємо. Для французького манікюру потрібно опилити, щоб було все ідеальненько. Набафлюємо. Все має бути ідеально. Ось. Ось такий французький у нас вийшов.